У нас сейчас девяносто девять процентов клиник это частные клиники.
Ще нуль. Ще трьох. Ще, ще трьох двох.
Когда все частные клиники, надо уметь с ними договариваться, чтобы они этих студентов принимали, чтобы они давали им возможность участвовать или в операциях, или каких-то других.
Десь так. Можеш зараз їздити коло мене.
Мы в этом направлении тоже думаем, как решить эту проблему.
З- Зараз. Один кіл, один кіл.
Тотальна приватизація всіх медичних закладів – це те, про що мріє і новий український міністр Квіташвілі, який зробив це саме в Грузії.
Чув, що я казав, може, ні? Рома.
І це лише один з
Рома.
Що?
проблемних пунктів майбутньої
Чув, що я казав?
Що?
реформи.
Виключ.
Вдалося досягти неймовірних
Лишилося мене.
Не розумію.
результатів, але багато з проєктів команди Саакашвілі виявилися неефективними.
Не розумію, що ти казав.
Стару команду тут не люблять за невиконані обіцянки, наприклад, побудувати сто лікарень.
Дивися, давай скорше.
Нову команду побоюються через збільшення ролі держави у медичній галузі.
Один, один, один той во. Я от вот, чекай, чекай, чекай.
Немыслимо взять все расходы на государственные плечи.
Тут де наш. О, перед тобою, перед.
В какой-то момент начнется нехватка денег и нету прозрачности, как министерство платит некоторым больницам.
Б- Передо мною, а, ззаді тебе, ззаді тебе. Мене зараз б'ють. Во, бач? Не встиг.
Есть возможность возрождения коррупции, которая была у нас до две тысячи шестого года.
А, мене вбили. Де тебе кинули? Мене ту саму.
Дивовижні порівняно з більшістю інших пострадянських країн, грузинські реформи все ж лишаються глибоко незавершеним проектом.
Все, зараз буде. Є!
Проте основним проривом і, безумовно, геніальним успіхом місцевої влади є тотальна елімінація корупції, принаймні.
десять тисяч рівно дали. Дякую.